Всім привіт, дорогі садівники або просто любителі, що вирощують у себе на присадибній ділянці всілякі овочі, фрукти. Оце ось у нас кущик порічки. Бачите, хоч вона і зелена ще, але вже її багато вже начіплялося. Дивіться, прямо гронами начіплялась порічка, що не може не радувати. В цьому році абрикос, абрикос урожай пропав, також разом з абрикосами ще й урожай горіхів. От хоч бачите, хоч порічка порадувала нас урожаєм. Ця низькоросла рослина, вона більш стійка до заморозків, а також до нестабільної погоди. Оце одноразово посадивши кущик порічки, а краще посадити їх декілька, то ви матимете в себе корисний і смачний продукт, який можна додавати як до соусів, а також це незамінний продукт додавання в компоти. Який же буде компот без порічки? Вона надасть їй компотові е, невелику терпкість, а також такий приємний кисловатий присмак. Це дуже такий хороший продукт, який не займає на ділянці багато місця. Посадив отак от рядочком кущики, і вони фактично не виділяються нічим з-поміж іншої рослинності. Але вже коли вони покрасніють, буде, звісно, гарна ягода, яку ми зможемо куштувати як просто так, можемо додавати сюди цукор, можемо той, варити з ним, з нього варення. Ну, краще його додавати до варення. А з порічки варення, воно, звісно, буде ну, не дуже таке, щоб смачне. Воно краще смакує, коли воно йде як додатковий фактично компонент. Звісно ж, не забуваємо е, поливати порічку, а також можете її підживлювати, щоб був кращий урожай. Ну, ми його не підживлюємо, це воно так просто у нас росте на присадибній ділянці, фактично. І радує вже декілька років нас своїм врожаєм. Тут зовсім небагато в мене кущиків, ось можу показати буквально ось ще тут на цій ділянці, тут всього-навсього три чи чотири кущики ось тут. Ну, на цих, звісно, мало, а от на цьому кущеві саме більше. Хоч він тонесенький такий, але високий. І, як не дивно, тут, напевно, саме більше сонця на цьому місці. Може, через те тут Настільки хороший врожай. Це якби на всіх кущах було стільки порічки, то було б дуже добре. А так воно, звісно, не побагато родить. Ну, я не знаю, як там садівники його вирощують. Може, в них якесь спеціальне добре, ну, прикормка є для таких кущиків. То вже подивитися самі, а я говорю, в мене воно просто росте, ось бачите, як цей год порадувало. Також е, можна з листя, ось із порічки, так як із груші, із ягоди, можна також цей продукт додавати до чаїв. Воно додавить вітамінного його компоненту до ваших трав'яних або фруктових чаїв. Можете додати його до сушеної суниці або полуниці. І будете куштувати дуже такий приємний на смак чайок. Всім дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку на нашому каналі. Заходьте, ми будемо завжди раді вам.